Так, привіт, друзі! Знову вирвались ми на коп. Ненадовго, на декілька годинок, по городах, картопельку позбирали. Цікаві тут знахідочки були. Ми недавно тут бігали. Ну, буквально проходили мимо, бо мали їхати на інше місце. І, як завжди, монетки лізуть, пломбочки лізуть, всякі цікавинки. Тому надіємось, що буде коп вдалий. В принципі, як завжди. Так, що зараз кинемо щось земляному діду і вперед копати. Що знайдемо, покажемо. Так. Щоб дідусь нам дав монетки, ми йому дамо монетки. А дідусь, дай нам гарних знахідок.
Такого кольору бажано, як ті, що ми кинули.
Де? Ладно, погнали. Так, друзі, буквально метр пройшов. У мене такий шкалющий сигнал. Але, але, але це... Не знаю, якийсь алюміній такий вирізаний дивно. Ну, не воно. Будемо бігти далі. Менш знахідка. Ну, то шмурдяк, але це олов'яна куля. Така от розплюснута попала в щось. Це вже принаймні якийсь недротик. Вже щось. Зараз підуть всякі крейцарики і так далі. Кулька вже майже ціла попалась. Їх тут багато буде. Зазвичай коло десятка випадає тут. Ну, але таке. Городи, сміття. А, так, викопав монетки, які ми дідушці закопали. Що ти знайшла, киць?
Не знаю. Така штучка.
Ну, якась... Якась...
Сучасна, певно.
Та, та, щось якась совдепія, походу. Прикраса якась була на защіпках таких. Ну, теж знахідка. Походу, перша монетка. Дуже трудовий коп. От в грудці стрічить щось. Кажись, з гуртом. Фух. Так, це монетка. Класно, дивіться, як відбилась. Ну, так, що це у нас? Ой. Попалося. Ой, яке воно вбите. Нещасне. Ну, важко навіть сказати, що це. Ну, або совдепія, або два крейцера, щось подібне. Але вже перша монетка. Окей, погнали далі.
Нарешті в мене випала монетка. Та совєтик ще й такий погрижений, що. Чи не совєтик? Совєтик.
десять копійок. Монетка. І друга в мене знахідка, це, напевно, гудзичок. Зеленесенький. Да, з вушком.
Краще відчистити і зняти.
Ну, напевно, але здається, що він лисий. Ну, ладно, почистим, покажемо на лопатці. Але зато ціленький, з вушком.
От як шкода, кусочок капена попався. Бачите, обрізаний, тут є надпис. Перший мій капен кусочком попався. Шкода. Той Франк Йозеф чи як його. Ну, не моя тема війна. Перша світова. Жаль, що фрагмент. Було би круто. Нехай буде. Але ну, геть вбита знов. Певно, що Совєтський Союз. Мого верху буратосик лежав. Так. Ну, вбиті вони тут попадають, звісно, через те, що город. Земля така, що їсть все, і хімію обробляють. Це таке одна назва, що то монета, круглячок. Але все ж таки вже якесь щось. Що мені попало? Це ремінний зацеп, чи кітельний зацеп, я забув там вже мені. Раз сказали. Корона, це вроді якби німці, Перша світова. Крута знахідка. Так, переходимо ми між городами на, на інші городи. І от таке по дорозі в ряді попадає. Ну класно, супер знахідка, ціленьке. Це вже радує. Окей, біжимо далі. Друзі, от така от приблуда мені попалась. Хто знає від чого, підскажіть. Щось цікаве.
Ходимо щось дуже довго і нам рідко попадаються монетки. Дуже дивно, ми тут завжди бомбили дуже їх багато. Ну от, випала, я ще її не чіпала, не знаю, що то таке. Блін, теж щось таке лисе. Один, чи що то?
Буквально пару метрів, а після одного крейцера випадає знову монета. Буратінка. Що не може не радувати. Буратосик. Тут знаходив Павло срібло, тому надіємося, що і зараз може вискочить. Лишилося ще пару рядочків. Але іменно на них минулого разу знайшли серебрушку. Ще один сигнальчик, це якесь дитяче, маленьке, тоненьке бронзове колечко. Ще трошки походили і ніби випала монетка. Так, це монетка, зелененьке щось. О, трошки почистив коханий, то, оказується, воно дуже гарно. Два гроша. Два грош. Да, стан чудовий. Ладно, побігаємо тут ще.
Ну що, друзі, таке в нас і того. Сьогодні поля нас не балували особо, але все ж таки якісь знахідки та й є. Порадував ремінний зацепчик, дуже класний, капи на шматочок, якісь монетки шмурдячні. Дуже багато олов'яних кульок, шрапнелі, гільз, куль, все як завжди. І отака гора дроту. Так що ми сьогодні, ну не знаю, сигналів триста-чотириста є. Це результативних з десять. Ну все ж таки, копій такий буває. Дякуємо, що ви з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!